Вітаю! Мене звати Васильєва Олена Олександрівна, я лікар-косметолог з практичним досвідом понад сім років та тренер Академії краси та інновацій Є Академії. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом у роботі з косметологічним комбайном Zemits Verstand H D від компанії Zemits. Новий косметологічний комбайн Verstand H D поєднує у собі вісім різних функцій. Це ультразвукова чистка, гідропілінг з запатентованою технологією HydroDiamond, це ер еф-ліфтинг, кріотерапія, безін'єкційна мезотерапія, електропорація, вакуумний масаж та киснева мезотерапія. Отже, за допомогою лише одного косметологічного апарату ви можете виконувати різні процедури, як на глибоке очищення та ексфоліацію шкіри, так і на корекцію вікових змін. Крім того, для досягнення найвиражених результатів за один сеанс можна поєднувати та комбінувати декілька процедур в одну. Наприклад, моєю улюбленою комбінацією таких процедур є комбінація процедури гідропілінг та кисневої мезотерапії. Процедура гідропілінг має запатентовану технологію HydroDiamond, завдяки якій можливо безболісно, якісно очистити поверхній шар шкіри від мертвих зроговілих клітин, глибоко очистити пори від надлишків шкіряного себуму та забруднень. За допомогою кисневої мезотерапії можна глибоко зволожити шкіру поживними речовинами завдяки сивороткам, які ви будете використовувати під час процедури. Окрім того, особливістю даного, даного комбайну є наявність окремої насадки для роботи з такою делікатною зоною, як зона навколо очей. Отже, за одну процедуру ви можете гарно вирівняти рельєф шкіри, звузити пори, освітлити шкіру, наповнити її поживними речовинами. Шкіра набуває сяючого та здорового вигляду, і такий ефект можна буде побачити навіть після однієї процедури. Отже, перевагою даного косметологічного комбайну є те, що кожен косметолог може створювати свої власні авторські індивідуальні протоколи для надання найкращих результатів саме вашим пацієнтам.